Чи погодиться Путін на мир і які справжні наміри ворога? Ну, Бачите, все одно щось буде, якась хитрість. Ну, Семірка мечів. Семірка мечів карта сонця. Тобто, він буде говорити одне, а робити інше. Тобто, типу, він має погодитися, да? але шухеди запускають він буде все одно. Ну, я не знаю, як це коментувати. Семірка мочів це карта лицемірства. Одна з найбільших карт лицемірства. Тобто карта відлюдника, вона все одно свідчить про те, що вони будуть робити, що вони хочуть. Але знову ж таки, карта Сонця, Десятка Пентаклів, вона говорить про ці перемовини. Я так думаю, що це Туреччина. Карта Сонця, до речі, перемовини можуть розтягнутися. Да? Я думаю, що перемовини, блін, як неудобно сидіти мені. Перемовини можуть розтягнутися, і перемовини можуть розтягнутися аж до літа. Якось вони будуть, типу влітку має прийматися якесь рішення прямо. Також четвер, Путіна було запрошено на перемовини у Туреччину між Україною і залученням союзників, чи наважиться російський керманич приїхати на цю зону? Перемовини в Туреччині. Взагалі Путін планує їхати. Путін, двіник, неважливо, ну, хоч хтось з них. Карта yes. гарна падає, смерть, четверка жезлі, каш пентаклів. Свид и карта суда. Таким моя же, свет будет все точно. Мероприятие в Турции. Но оно, вот какой-то затык, восьмерка мечей. В чем затык? Рыцарь мечей. Настроение. Настроение двух сторон. Десятка мечей. Настроение двух сторон. Настроение двух сторон. Четко. Шестерка кубков. Вот дьявол. Десятка мечей падает. То есть не могут никак две стороны настроиться на разговор. В частности, думаю, это касается Путина, потому что вот мы перед этим посмотрели его настроение. Вот карта дьявол. То есть он обещает одно, а делает другое. Типа вот как-то вот так вот здесь падает. И с одной стороны должно что-то быть. Но ну, это потому, что Зеленский может поехать. Но ну, тут видите, вот, что дьявол с десяткой мечей. И карта солнца, все это будет растягиваться до лета, все эти отговорки, там недоговорки и так далее. Зараз і Європа почала казати про те, що будуть посилені санкції проти Росії в разі її відмови йти на зустріч щодо перемовин щодо завершення війни в Україні. Чи дійсно будуть США та Європа зараз збільшувати кількість санкцій проти Росії? Хорошо. Я ж боюсь глазів Європа, США. Чи збільшать вони санкції проти Росії, якщо Росія не виконує угоду? Зараз збільшення санкцій, того ж всі вважають, що все ж таки бачите, верховна життя з смірка мечів, там все одно поза нашим оком відбуваються якісь зміни, приймаються якісь рішення і так далі. Поки що я не бачу збільшення санкцій, типу воно є по колісниці, але все одно зараз тут вирішують більше про поїздку про цю. Тобто зараз не до санкцій, в принципі. Що зараз відбувається між Росією і Китаєм? Знаємо, що на 9 травня вони офіційно заявили про те, що вони є партнерами, що вони допомагають одне одному. Чи надалі будуть їх партнерські стосунки розвиватися? Чи навпаки Китай розпочне власний тиск на Росію щодо припинення військових дій на території України? Мети подивимось відносини китаю РФ на сьогоднішній день. Я не знаю, хто мені що не говорив. Все одно десятка кубків падає. Типу карта сім'ї, да, відносини гарні, але все одно п'ятірка мечі. Все одно нам карти тулі, те, що вони вороги. Це просто, я так розумію, Китай, Росія, бдят. Китай, і Росія, Росія, Китай. П'ятірка мечі це про вражду, це про бойню, це про бой. Ну ну, яка карта дружби по мечі? Це мічі? Кубка, це все просто прикриття. У них таке. Чи таки відбудеться наступ на Чернігівську область? У нас тут на черниге Блин, да, карта дьявола падает, девятка пентаклей, помирность на Кейс то свято. Будет нас тут на черниге, еще не будь ласка, карта дьявола. Паш пентаклей, мелкие шажочки. Это, это не полномасштабное, не полноценное. Паш Пентакли это про какой-то мизер всегда. Знаємо, що зараз досить складна ситуація на Дніпропетровському напрямку, дійсно гаряче, ворог починає трішки просуватися у цьому напрямку, чи матиме успіхи тут. Карта смерті падає, також наступає. і пропуще. Угу. Угу. І вони, до речі, планують по Дніпропетровщині, бачите, дрядка мечів падає, тобто нам карти показують, що буде стрьомно. Це перша, а друга карта світу, мені не подобається в цьому ключі, тому що карта світу вона показує масштаби. Типу, вони хочуть все ж таки Дніпропетровщину прям масштабно. Ось смерть, ось місяць, да, те, що не договорюють нам. Ось карта світу, масштабно. І також давай подивимося щодо наступу на Сумську область, якими будуть результати? Саме. Те ж саме, Наступи типу, йдуть, типу, щось є, але весь мечів вони все одно обмежені в своїх походеньках. Вони обмежені все одно. І три пентаклі вони обмежені або в... тут три пентаклів, саме в цій колоді, мені програється як в стратегіях. Тобто щось в них не виходить по стратегії, по Сумщині. Хоча карти натякають типу, на те, що вони там десь вже йшли. Та, на початку війни щось там було захоплене. Зараз, типу, воно щось змінили і щось у них не виходить в плані стратегії. Для нас це добре, для них ні. Для них ні, але все одно. Тобто Чернігівщина падає, там карта диявола. Дніпропетровщина, взагалі, погана карта падає. По, ну, знову ж таки, те, що карта погана падає, вона може завтра змінитися. Розумієте? Не, не треба переживати щодо цього. Просто карти на сьогоднішній день показують ось ось такий хід подій. Ось так ось. Коротше, якщо я правильно розумію, тобто перший сон був про балістику по Києву, вона полетіла зразу. Ну там плюс-мінус скільки дві два тижні пройшло здесь, 10 десять днів, так? Да? І потім був, був сон зразу. Пам'ятаєш про шахеди. Він зразу так, був прям так. І зразу так, зразу. Так, так. я ось недавно думаю так: стоп, коротше. Е, я на інтерв'ю казала про те, що е, давайте враховувати, скільки пройшло часу від сну. Давайте дамо два тижні. Я думаю, що по шахедах воно збудеться. І якраз сьогодні прилетіло це березняки Виявились коротше по цим шахедам. Всі дома будинки на ніжках мені кидали фотки. Коротше, понятно, все. Ось, і балістика ж сьогодні летіла, але знову ж таки, я вчора, коли я ефір давала, я казала, що як тільки зараз Москву обстрілювати будуть знову, ось прям. Бо вони обстрілювали два дні її, ну ми. Так, так. Ось, сьогодні обстріляють, має бути обстріл, Того, що карти як показували. Вони показували, що буде, типу, обстріл День Матері. День матері у нас 11 число, тому не забуваємо, що, Не забуваємо про це, будь ласка, що 11-го може бути обстріл, того, що нам... І показувало що, що по обміну збулося в мене. Я казала, що буде до го якраз до 9-го відбулося, а потім другий обмін показало, що буде десь після обстрілу до 15-го з 15-го числа десь там. Тобто, я так розумію, що обмін буде ще один з 15-го числа, але ще один обстріл має бути до 15-го. тобто, те, що було, це не все ще. Але поки їм більше нічого не снилося. Тобто, цей сон якраз про шахеди також він збувся. Хоча не знаю, чого показувало. до речі, мені показали у вісні прямо лівий берег, бачиш, прямо щось. А ще й право ж обстріляли шахедами. Тобто, так, ну, може мені просто показали, що шахеди будуть, знаєш, ти полетіти після балістики, Зразу балістика і шахеди. Ну не знаю, коротше, збулося, я не знаю, що сказати. Я ненавиджу, коли я знаходжуся поза містом, коли відбувається обстріл. Мені краще знаходитися в місті. Тому тобто, що у мене панічка починається одразу, я не можу. Краще, звісно, знаходитися в наших рідних містах і щоб цих обстрілів взагалі не було, але, на жаль, живемо в таких реаліях, коли не знаєш, не знаєш, коли їх чекати. А, а, прозвучала також заява про те, що є ймовірність того, що Путін зараз обстрілює столицю, щоб незабаром завдати удар арешникам саме по Києву. Чи відчуваєш? Ой, це? Дивись, оцей туспіковий, я просто ще, ще тобі скажу, ми в, в інтерв'ю про прогнозі це не говорили. Цей туспіковий, я думаю, що він програвся. Шахеди таки летіли на Чорнобиль, да? але типу не вдарили. Так. У мене якраз так. операція була на грубки, я поставила спеціально собі на грубки 27-го числа. Ось. Я, коротше, і сижу, я у Львові сижу і бачу, що шахеди летять, думаю, Ну, сука, думаю, зараз, блін. і на Чорнобиль думаю, ну, ти, блін, паскуда. Вони прилетіли. Думаю, боже, слава Богам, того, що якщо б я б встала просто після операції. І в мене дитина в Києві, а там Чорнобильце, і я не знаю, що я робила, бо я б, напевно, їхала зразу після наркозу. просто, ну, Це було нереально, до речі. Коротше, цей спіковий, Я думаю, що він програвся не, не про Чорнобиль, того, що Чорнобиль програвся зразу після сну. Там зразу, Пам'ятаєш, зразу, прям три дні, а зразу. Ту спіковий це все ж таки був цей обстріл Києва наприкінці е, апреля, про балістику пробалістику, це воно було того, що дуже злякалися всі. Я особисто також до речі. Двері відкрилися просто. Я така, М -м -м, понятно. Ось тому так обістрала до цього. Це, це оцет успіховий. Зараз, коли я спитала про травень, кажу, а можна мені якось порівняння, як буде травень-квітень, порівняєте? Десятка мочів все одно падає. Ну, карт гральних типу не було я взяла таро. Десятка мочів це також те ж саме майже. Ну, тобто погано. Активні обстріли будуть по всій Україні. Ми вже бачимо ось тільки початок травня тобто вже воно валить. Ну, все. Тому я не знаю, навіщо сказати тобі. Щодо Арішника, я сьогодні бачила цю інфу. Я думаю, що Путін обстрілює Київ зараз через те, що по Москві дали просто. 24 години ми херачили по Москві. Понятно. А Путін справді хоче арішникам надарити По ну, Україні взагалі давай так спитаємо. Ні, дев'ятка мечів за залякування зразу Не бачу дії, я залякування. Залякування, залякування. А зараз небезпеку по АЕС. Відчуваєш, є якісь в тебе такі неприємні відчуття, які були раніше? Так, да. там я вчора дивилася трішечки так. Е... По-перше, там якась фігня сьогодні так я не зрозуміла, що це там просто у нас був колись прогноз, я казала, що мені сниться Запоріжжя, пам'ятаєш з цими так. тітушками. І сьогодні там якісь зборища. Мені одні сказали, що там тітушки, інші мені сказали, що там якісь зборища, що там ділять. Але щось дуже схоже, прям не подобається мені цей мітинг, який там відбувається. Мені таке, знаєш, відчуття, що там щось продовжиться після цього мітингу. Тобто, щось буде прямо ось ось те, що існило, перестрілка, якась щось, От як снилося тоді. З цим автобусом, пам'ятаєш про це, це. Так, так, так. Що до Запоріжжя. Там чітко показало, що буде якась провокація зі станцією, все одно це буде травень. Тобто буде якась провокація зі станцією, вони панять все одно. Ну, не знаю, я конечно, сейчас. Десятка мочек и семерка мочи. Что с там Жеваной плану? Ну, откройте семерку мечей, что они планируют. Что-то будет. Чем это связано? Только... Чем это связано с безопасностью? Ну, станции. Бакли падают. А, Где-то близко к дате Дня Матери. Все равно карта Императрицы падает. Вот, все равно... Вот смотри, День матери мы запоминаем, да? И ты знаешь, что они любят эти вот точные даты, но там можно отступать два дня плюс-минус, ну, вот как мы делаем обычно. Uh -huh. Что-то будет с Днем матери связано. Это первое. Второе, не забываем, что еще у нас есть День защиты детей в июне. Вот так... Какая-то там, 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 там поганая карта падала, что-то совсем прям по обстрелам. Прям по моему Туспиковый снова падал. Что-то вот такое вот было. И я, в принципе, когда расклад сейчас делаю на... Есть такой расклад игральный, называется но... «Вести в дом», «Новости в дом». Это меня моя хорошая подруга научила. Женщина играет на игральных картах, даже начала учиться на игральных картах, так прямо сейчас uh угу. -huh. все лучше, поняла, что было еще это. Я ж на Таро типа раньше гадала, а потом игральная вот увидела, как бы, и потихонечку-потихонечку начала информацию питать. Вот, я когда делаю расклад новости в доме, я понимаю, что новости в доме это не обязательно квартира, это может быть Киев. Да, вот Киев, вот, да, вот. Я понимаю, что новости в доме это именно с Киевом связано. Ну, там на май такое все падает. Там будут обстрелы. И ни один обстрел Киева. Мне не нравится, не знаю. Я буду я в Киев приеду, я в Киеве лучше буду ощущать все. Mm -hmm. Я просто просто, знаєш, поки просто, видимо, слюжу на реабілітації, мені якби как бы, про війну особо не показують сни, тому що мене просто відхнути. Тобто я должна чуть -чуть, хотя трохи немножко, але ну, я не, не можу, я його головою тронуся. Я Та тут так работала, сиділа, по суті, поэтому. Ну, тут же просто больница Дя... мені... Дякуємо тобі за це, я, я не уявляю. Ти Це вот примотана вся після наркозу і виходиш в ефір, дякую. А тут давно несправно не в ефірі, просто тут я ж кажу, багато пацієнтів мене знають, ми підписники. Угу. Річки, мої підписниці, всі. І вони ж до мене заходять, я ж не можу відмовити, знаєш. Я розігналася дуже сильно. сьогодні вже Трішки нафонила трішки нафонила того, що в мене такий стан зараз, знаєш у мене такий ну, прям настрій поганий, по-перше, по-друге, ну, прям вибач зайшла навіть без стуку, ну це вже піздець, блядь, повний. Ну, це так. Я кажу, вона, вона заходить така, я хочу там тіпа, консультацію, я тіпа, говорю у мене ще ефіри О, я домой вже уїжджаю, ну я подожду два часа поки ви проведете посижу. Я кажу, вас не случає, в больничне койки лежу, віддихаю взагалі, нормально? Ще що на мене, ти понял? Ну то ну, взагалі. Ну, і є насправді така людська риса, коли ти один раз щось безкорисно зробиш, то тобі на голову вилазять Я і думаєш, що ти маєш. Чесно сказати тобі, мені так похуй на них, правда. чесно. Я знаю, що мої люди, вони ну, ті, які розуміють, що мені погано може бути, що вони завжди мене чекають, розумієш? А оце все це, це просто це не моє, це падкидише, як я кажу. Це ті люди, просто, які, ну, які не мої. Це не моя аудиторія, це просто вкусне хто. Тому фільтр такий, знаєш, воно само відсікає. Це так. Нічого страшного. А прогнози, ну, я просто я ж кажу, я вийшла два прогнози, дала, але я не хотіла багато, того, що ну... це не прогнози, було, це просто поговорити. Ну ні прошовано було. Ну, коли ти повернешся до Києва, ми будемо більш детальні робити прогнози. А зараз ще є декілька питань. Трамп зробив таку заяву нещодавно. Він процитую зараз: що якщо Путін не захоче укласти угоди, я дам Зеленському багато всього більше ніж він мав будь-коли. По-перше, чи дійсно дасть, чи це просто порожні балачки? І чи те, що дасть, може бути достатньо для того, щоб завершити війну? Ну, дивись, я таке. Я все одно кажу про те, що Ну, ви ж кажу, знаєте мене, за да, три роки війни, я думаю, що у мене достатньо передбачень, збулось, справді збулось таких, яких просто неможливо пальцем методом тику вгадати. Це правда. Е, тому сказати, що я лаханулася в плані того, коли дивилася Трампа, ну, я не можу цього сказати. Ну, це фігня питання, розумієш? Не про смерть, це просто ну як Трамп там до України, як воно буде. Я розумію, що карти просто бачили вже, е, те, що він. В порівнянні з Байденом, все одно щось рухає кудись. Тобто, вже якісь там перемовини, там щось є, вже там якісь там декілька днів щось тиша може бути. Вже Путін там щось говорить, що типу він щось на щось готовий. Все одно карти е, сприйня... сприймають те, що Трамп рух якийсь здає, розумієш? І мені здається, карти навіть у це фразу про... про паузу вони просто вловили. що тоді, коли не було, навіть не пахло цією паузою. І вони почали показувати, тому побачимо, як буде далі. Все одно там гарні карти падають на Трампа Не дивлячись на нього на його поведінку, на те, що він кінчений. Просто гарні карти все одно падають для України. До речі, вчора так знаєш я сижу, вона там спитала в ефірі каже, все ж таки чи Крим, чи Крим, ну, чи є Крим. Mm -hmm. я така, так, це херня, як обичка, Кримчанка наполовину, як папа, у мене все Я думаю, що так, щас, если десятка кубка, якщо очень приятно это ж карта сім'ї. Достаю первої карту, десятка Кубка, я така прикинь, прикиньте, показали. А там казах був наняла в ефірі. Такі дані. Ага. Я думаю, блі, карта ж, ж не тасувала нічого. Навіть. Я так от достала, сама. Клас, приятно, звісно, було. Це така область фантастики, звісно, походу, але но... ну, так є. Довгострокова, але я думаю, що все ж реальність. Так і є. А, в нас зараз ще питання від глядачів. Я ще спитаю зараз, давай переб'ю, я їх не спитав да, про Трампа, чи справді він може так. нам багато багато цього, якщо Путін не виконує це все, посади, обіцяв там з три короба. Я думаю, сьогодні по Києву то просто летіло за Москву, чесно, мені кажуть, що так, іменно так. Серйозно. Або, знаєш, от як перед затищем вони люблять, перед і після, як ти сказала, це якраз от сьогодні сьоме і одинадцятого, коли це затишя закінчується. За Москви. Москва, все ж. Да, да, да. Там чітко е... До речі, навіть бачиш, що я згадала, у мене в мене в той день, коли був той жуткий обстріл Києва з балістикою. Я поїхала, коротше, я, ну, до мене приїхав типа, Мій кавалер, я поїхала в ресторан, ми сиділи, і у мене просто мене падає. Ну, ти знаєш, мій настрій. мене такий, так. знаєш, І у мене просто падає настрій. Мені, коротше, погано, мені болить голова. Я приходжу додому, я п'ю таблетку від голови, і в мене був вечір ефір з Костельовим. Який це був ефір? Блін? Просто як я крила. Я не я кажу, я не хочу те дивитися, і це не хочу, і це не буду дивитися. Тобто, взагалі, в мене на так на всіх. Думаю, що таке? У мене починається просто гікардія. от така сижу. Кажу, коротше, мені погано все, типу, давай пока. Я виходжу, потім я ну, вибачилась за ефір, і, в, і коротше, е, в цей день обстрілюють Москву вранці. Я сижу ввечері. Ну, я вже зрозуміла, що балістика, блін, полетіла, короче, поняла? Я розумію, від чого такий стан в мене був. Тобто я розумію, що мене прямо аж воно аж провикручувало, тобто прямо ну, вза... до да, ужас був. Я така панічка почалась, пульс просто поня. Ну, короче, я по тому сказала, пожалуйста, ребята, вот вы, рюмнички у мене, вот люди, ви самі прислухайтесь к своїм. Я вам не нужна. Ви должны прислушиваться к себе. Вот наша физика, наше тело, оно всегда показывает, оно реагирует. Мы настолько стали чувствительные к одной ми вчущаємо все. То мене столько людей, уже екстрасенсів, знаєш, там типа в Директі, всі -все, все чувствують. От реально і угадують і попадають. Блін, і такі талантливі все, в общем я до чого? Якраз писала ж ввечері потім про те, що по Москві прилетіло, і ми згадали, що ви казали, що як тільки по Москві, то по Києву я забула про угу. це. Якраз воно так програлося. Розумієш, то тобто то там взагалі і цей ту спіковий. Це воно було так взагалі Трамп нам дасть, якщо він обіцяє зараз цього багато, всього якщо Путін не втримає, не витримає. Не... Не дотримається обіцянки. Слово, да, зараз. Ну, правосуддя, карта смерті падає, п'ятірка жезлів. По-перше, в нього конфлікт загостриться з Путіним. Там п'ятірка жезлів падає, але ну, це невеликий конфлікт, прям такий, щоб масштаб, знаєш, зараз, але загостриться одно. судно. Ну. Покажіть, будь ласка, нам. До речі, що я хочу сказати ще? Я вже казала про це вчора, це перша така ну, новина, яка пішла. Я думаю, що влітку буде перший раз маякувати якась людина в Росії, імператор паде, або це колишній якийсь мер, або він може бути мером зараз, десь да, прям буде ось новина. Короте, буде чоловік, який... которого будут, какой-то новенький, которого будут считать прям на роль э, на, на, роль Путина, то есть вот на роль президента России после Путина. Какой-то новый. Мы о нем узнаем именно летом. Прям какой-то настолько все будут верить, что именно он будет. Я не знаю, кто это. Мы столько просто раз вопросы это разглядывали. Патрушев, еще а там кто-то. Какой-то новенький. Но там император. Я уже думала, может, какой-то мэр там, не знаю. Может, вообще мэра Москвы поменяют, Собянина, да? А потом думаю, подожди, а как оно относится к вопросу про смену власти? Вот меня же интересует Путин, вот меня же интересует... Потом думаю, так, какой-то появится, значит, кто-то какой-то при... приемник. Mm -hmm. Что-то вот такое будет. по крайней мере, какие-то новости просто выйдут, мы это узнаем. Понял, а летом? Я уже не, не привязываюсь никаким месяцам, посмотрим, какой это будет месяц, но лето. Четко лето, солнце падает, карта лето. Что-то будет, какие-то новости, там что-то в России все. Цикаво, цикаво. Прям... Імператор, смотри, імператор, у нас чоловік лет 40, тобто це не младше. Ну, давай, там, а 35, хорошо, давай так скажемо. Да? Зеленський теж імператором може падати. А 35 лет. То есть, ну, не малолетні. Не 20, ні. От іменно 35 плюс от як вот так. І це тебе є відчуття, що це позитивно для України, ця кандидатура? О, давай посмотримо, не знаю. Подивимось, давай. Ну. Питали про зміни просто на Росії, там чітко так показало прям, і там башня, прям хаотичні зміни, настільки прям розрушительне, ну з нами, нам подивимось Дев'ятка кубків, двійка пентаклів, рицарь Кубків. Так, а ну чого дев'ятка мечів падає? Ну, то сонце десятка кубків, то знаєш ну, щось непогано падає. Добре, а добра, як ця людина взагалі, яка може з'явитися от влітку? Ну, не знаю про кого ми говоримо зараз, так? Але як вона можна. Ну, як вона до України відноситься вже зараз. вона ж є ця людина точно. Як вона відноситься? може Там прям чітко показала, що какой-то приємник, прям що -то, там у них аж пена сорта будуть і какой-то там мужик появиться. Что-то совсем какой-то. Тут пентаклі падає, Імператриця. Пашпентакли. Ты знаешь, императрица Пашпентакли, то есть Пентакли возможно, то, что он родом именно с Украины. То есть императрица земля. Тоже говорит, что мурашки пошли. Не первый раз, вчера, когда про него говорила мурашки шли. То есть 100% сбудется, посмотриш предсказание. То есть, какой-то именно весомый, значит, потому что аж мурашки пошли. То есть, какой-то такой прям мужик, э, императрица, то есть, либо мама с Украины, либо вот, -вот да, императрица мама, карта мамы. Не знаю, кто это может быть, мы узнаем, но прям какой то ну туз пентаклей типа, смотри туз пентаклей карта подарка, как он к Украине относится, прям, ну, дуже не цікаво. Знать. Я думаю, что ближе до літа буду може, это... обов'язково проглядати це питання. Возможно, Але... какой-то, это прям какой-то нонсенс сейчас, возможно, это какая-то прям, знаете, но это не вер... Я понимаю, что не верится, но карты прям настаивают. Вчера настаивали тоже. Там, по-моему, сейчас тоже туспентаклей падал. Я не помню точно, что это такое было, прям хорошо. Паш Пентакли и Императрица. Ну, я же говорю, как будто у него или родословная какая-то с Украиной связана. Или вот, и пятерка кубков падает типа как потеря, пятерка кубков императрица, или потеря мамы, или потеря земли. Потому что императрица земля, может быть. Ну, не подкидывала карты дополнительно, я не понимают, это человек, mm -hmm. или это просто э, как землю показывает. Ну, типа Земля, ты знаешь? Неважно. Ну, хорошо. Посмотрим, не знаю, кто это.